п'ятдесят доларів в день, і це в натурі не клікбейт. Давайте без лишньої води перейдемо до результатів, одразу покажу результати, а потім уже перейдемо до всієї механіки, угод, розбору і тому подібне. Ну ви можете лише по-братськи закинути лайк авансом, підписку на канал, всі діла. Я тут транслюю свій шлях в трейдингу, все показую відкрито, прозоро, чесно, без ніяких інфоциганських цих приколів, курсів. Коротше, давайте переходимо до відео. І так, ось власний результат, як я говорив, спочатку подивимось їх. Тут бачимо, що спочатку це було шість доларів, одинадцять доларів, дванадцять, вісімнадцять. Це я акуратненько пристрілювався, придивлявся взагалі, що до чого, бо сам тільки недавно почав це торгувати. Ну, останні вже дні, ви бачите, там плюс тридцять дев'ять, плюс п'ятдесят два. Коротше, статистика виглядає якось так. Бачимо, що за тиждень чи за вісім днів десь вдалося заробити сто вісімдесят чотири долара. При тому, що я закидав сюди тридцять, мабуть, ізначально тридцять. Але скажу вам так, що закинути можна і десять, і п'ять, але про все по порядку. Ну і давайте, раз уже таке діло, то закличу вас підписатися на свій телеграм-канал, бо в першу чергу всі новини, всі результати, анонси з'являються тут. Як я вже говорив, я нічого не продаю, ніяких курсів, ніяких продуктів. Просто транслюю свій шлях, ділюсь корисною інформацією, і тому я буду вас тут очікувати. Все, я надіюсь, ви підписались на Телеграм, на YouTube. Ми закончили з рекламою соцмереж моїх і переходимо. І так, розмова в нас піде, як ви вже могли зрозуміти, здогадатись, за збір спреду на MEXC. І так, що ж тут за двіж і що з ним робити? Я думаю, для тих, хто торгував через стакани, знайомий з скальпінгом, то я думаю, ви повинні схватити бистро. Ну, для тих, хто взагалі далекий від скальпінга і не бачив ніколи термінали, не торгував, не клацав, то я би не сказав, що це не підходить. Ви можете подивитись, зараз вискочить в підсказках десь відос, з чого взагалі почати в скальпінгу. Вот, там роздуплитись терміналом, з цим, цим двіжом, а потім уже перейти до цього відоса, повернутись. В общем, поїхали. Взагалі стратегія яка? Суть в чому? Просто ми дивимось, спостерігаємо за розривом спреда. Тобто, ось бачимо, що, ну там, наприклад, нуль п'ять зараз. Тоже виставив лімітку, виставив лімітку на закриття. Все, забрало. Зайшов на сорок доларів, там забрав, не знаю, плюс тридцять центів. Якщо вам це прозвучало так собі, то ну, це в минуту може бути п'ятнадцять угод, там. Можна й більше, можна й менше, тобто воно так по тридцять-сорок центів шкрябається і, ну, ви бачили, тобто п'ятдесят доларів за день нашкрябати прям легко. Вот, виставив лімітку. Ну, тут не дуже був розрив, не дуже ситуація. Ну, я вже й закрився. Увага, якщо що, на лівий стакан, ну я думаю, ви вже зрозуміли.
Ось, тобто ви бачили, як за секунду взяло, за секунду зараз закриє. Все, прострілом закрило і, будь ласка. Ось зараз був, наприклад, простріл гарний в лонг. Бачили, там дві тисячі кинули по ринку, чи скільки там. Ну, тобто в нас викупилось половина стакана. Ну, половина це я загнув, але ось ця ділянка, тут у нас, мабуть, два, півтора процента викупилось. Все, або заходите в позицію одразу, ось тут, або просто виставляєте лімітку на повторний простріл. Ну, тобто, щоб зайти в шорт. Тобто, ну, варіанта два. Кому як зручніше, хто як пристріляється, так можна і відпрацьовувати. Очікувати якісь простріли такі. Давайте глянемо, як тут мене закрило. Ну от, будь ласка, до тої ж самої ціни дійшло. От і ще раз можна було, проскочило. Ось, наприклад, плотняк, теж виставився перед ним. Ну, тут не забрало. Бачите, вже заповнився трохи стакан. Ну, тобто, переді мною ще понаставлялися, там дев'яносто шість, двісті шістдесят шість. Ну, тобто, вже не дуже є сенс заходити з таким розривом. Ну, тобто, з ось цим розривом, якщо я зайду десь ось тут. Можна виставитись в шорт на простріл ще один. Так само точно ми можемо працювати в розбір плотняків. Ну, ми зараз ще до цього перейдемо, до пробоїв рівнів, до розбору плотняків і взагалі на що звертати увагу, контекст. Ось теж моментально. Взяло в лонг, <laughs> закрило, ну, по лімітки. Доля секунди. Ось теж буде зараз шикарна ситуація. Бачите, який розрив? Ну, там мінімум півтора відсотки розрив спреда. І дивіться, тут одна з стратегій. Коли йде ось такий розрив, і вставляють, маркетос одразу вставляє там, чи алгос, плотність, ну, під спред, тобто, ну, бачимо, що тут пусто, нічого немає, і, коротше, одна тільки плотність одразу вставляється після якогось імпульса, коротше, розрива, прокіда. Вот, ми можемо зайти спокійно в нього в лонг, тобто по ринку, без ліміток, ну, тобто не виставлятися, а просто по ринку клацнути в лонг. І його розбирає, ціна повертається ось в цю зону, ну і відповідно в нас тут лімітки вже на закриття. Тобто до такої штуки теж можна придивлятися і її збирати. Давайте глянемо, що тут робив я. Ось, бачите, тобто якби я там зайшов в лонг, ну воно б мене вже закрило в плюс. Не знаю, чого я не заходив. Ну, я щось рішив в шорт тут зайти, мабуть, контекст був більше шортовий.
Тут щось постояв. Бачили, зайшов шорт. Одразу лімітка на закриття. Все, і собі потрошки шкрябаєш, збираєш. Ось просто гляньте, шикарний приклад. Лонг, шорт, лонг, шорт, <laughs> лімітка. Все, і воно моментально закриває. Давайте ще також тут будуть класні приклади, іменно по збору спреда волатильності, але також перейдемо до другої теми такої. Я дуже звертаю увагу на наклонки, на якісь рівні, наприклад, пробой там, ну, лонгового рівня. Вони пробивають шикарно. Там з'являється активність, там з'являються ситуації, розриви, прокиди, можна виставлятись там будь-куди. Ось, і в цій ситуації я тупо хотів пробити наклонку в шорт. Монета дала двісті процентів, я бачу, що там, ну, зібралось прям дофіга лоїв, і вона як наче хоче збер-, пробивати, зносити цю наклонку в шорт. Ось, і я тут намагався навіть не так зібрати спред, як тупо взяти колосальний рух. Ось я трохи пришвидшив, бачите, якийсь імпульс пішов. Я зайшов, там, скільки воно малює, два відсотки. Ну, я хочу набагато більше. Я хочу, щоб вона прям відвалилась. Я хочу, щоб ця наклонка прям, ну, отак от відвалилась, тому що на MEXC це цілком можливо. Ось, ну, вже закрився, бачите. Не знаю, бачите, поперевертався, але можна було ще сидіти. Ну, нічого, нічого страшного, тому що ще ситуації будуть і ще буде що забирати. Ось, тобто, знову ж таки, бачили, імпульс дійшов сюди, простріл. Я собі виставився тут лімітку. І не знаю, забере мене, не забере, но завжди так теж треба робити. Там, ну, звичайно, не прям до кінця імпульса треба виставлятись, а, ну, отут десь можна, отут. Давайте понятніше намалюю. Отут можна лімітку виставити, отут.
Ну, в принципі, там, де я теж, але вже так собі. Ось тут взагалі, бачите, піджим якийсь такий в лонг. Я вирішив зловити, так сказати, розворотну точку. Там на п'ятдесят доларів зайшов і хотів потягнути, ну, та не знаю, відсотки чотири плюс. Уже скільки? три тягнеться. А, чотири. два долари. Ну, бачите, я трошки прогавив, не закрився, бо так халатно відносився, щось не знаю. По споту також підставили, от бачите, тисячу двісті доларів. На спот, звичайно, уважно треба дивитися, тому що ну, спот <laughs> хорошо так керує фьючом на MEXC. Ось тут паралельно якась шляпа запампилась. Бачите, виставився лімітку лонг-шорт. Інтернет пролагав, таке буває. <laughs> Тобто, і, ну, і моментально малює плюс. От, все, закрило, перевернуло в шорт. І так в дві сторони, клац, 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 і можна щось назбирати. Ну, десять доларів. Це, мабуть, півгодини я посидів, поторгував. І то, це ще я заходжу на невеликі суми, тому що, ну, пристрілююсь до MEXC, тому що бани дуже часті, але це ми лишимо на пізніше. І так, в принципі, теорію ми розібрали, як це робити, просто, грубо говоря, тикати лімітками зверху, знизу. І давайте перейдемо до важних ключових факторів, що нам потрібно. Ми ось в Metascalp вибираємо скрінер, нажимаємо. Давайте я цей закрию. Як знайти взагалі монету? Тому що її потрібно торгувати тільки активну, тільки волатильну. Якась мертва штука нам не треба, тому що ну, три часа набирає ту лімітку. Ми придивляємось до активних монет, до монет на пампі або ж до лістингів. І так, ми відкрили скрінер, тут ми вибираємо лише біржа MEXC Futures і нажимаємо «Примініть». Які тут налаштування потрібно задати, це сделки ем п'ять, таймфрейм ем п'ять триста, примініть, оборот ем п'ять десять тисяч, так само. І, в принципі, це всі налаштування, які я задаю. Ось тут мене цікавить зараз монета Milk, тому що Natter три і п'ять, волатильність дуже хороша. Ось ця монета мене цікавить. Ось, наприклад, Apex мене цікавить так само. Ну, до речі, багато волатильних монет сьогодні. ю бі ді бі ді. <laughs> Коротше, якась така монета мене теж цікавить, бо вчора її збирав, дуже гарно вона йшла. Давайте я якусь зараз для наглядності відкрию, наприклад, Apex.
До речі, дуже добре, що я її відкрив, тому що коли ми бачимо в стакані ось таку штуку, наставлену з двох сторін, то діла з цієї монети не буде і її треба оминати. Просто, коротше, йдемо далі. Нічого цікавого тут не буде, маркетос виставився, він ніякого адекватного руху нам забрати не дасть. Давайте далі, у нас була монета Milk, молоко, глянемо. Та сама історія, бачите? Нічого толкового з цієї монети не буде. ка бе бе бе, я її не раз збирав, теж досить приємна монета. Ось, бачимо уже, що якийсь є зазор. Ну, активності, до речі, зараз не дуже, я б сказав. Взагалі не дуже, бачите, дуже мало проходить по е, ленті зділок. Ну да, прям тут, мабуть, зараз нічого толкового не збереш. Е, в общем, приклад монети хороший, я би сказав, але лента не активна, треба поактивніше, щоб літали тільки туди-сюди, купляли, продавали, ну, щоб вас просто в позицію брало. Але розрив спреда тут є, тобто, ну, можна виставитись там сюди, на закриття сюди, там, наприклад. Давайте перейдемо назад до монети ю бі ді бі. Я її торгував, знаю. Вчора вона хорошо ходила. Ну, зараз, бачите, на жаль, активності немає, щоб наглядно показати. Але ці монети є дуже часто, щоденно. Ось, бачите, все, сюди виставився, тут на закриття. Ну, волатильність уже не та, насправді, але також тут можна щось зібрати, я вам так скажу. Ні, активність не та зовсім. Але знову ж таки, тут позбирати також цілком можливо. Просто на активних це буде набагато проще. Що нам потрібно ще? Обов'язково звертати увагу на контекст. Я б сказав, що це дійсно обов'язково. Там, хто знає, що за біржа MEXC, ви можете подумати, та які пробої рівнів і тому подібне, ну повірте, вони так працюють. Я ось ребятам в чат закидую часто, як я на MEXC тягну по чотири відсотки, там по п'ятнадцять відсотків <laughs> теж було, просто по приколу скидаю. І пролівчики можна збирати, ну, як в шорт теж там наставляти ліміток на активності воно забирає. Так само, в принципі, можна припіднімати ці проліви, це теж досить прикольно. Бо, ну, по стакану тут дуже зрозуміло. Як я вже сказав, хто, хто зі стаканами знайомий, то вам це буде зрозуміло. Розворотна ця точка.
Да, тут по-любому можна зараз щось позбирати. У мене, на жаль, на депозиті немає, тому що плавно переходимо до іншої теми. Аккаунти дуже хорошо блочать. Я вам скажу так, з свого досвіду і з досвіду других е, мексерів, що якщо у вас є аккаунт, якому там рік, два, три, він якийсь активний був, не знаю, плюса, мінуса, то з нього можна витягнути дійсно, як я і сказав, п'ятдесят, ну ви бачили, я витягнув е, сто вісімдесят доларів заробив, але вивів лише сто п'ятдесят чистими. Ось, такі аккаунти, ну, на них дійсно можна чуть-чуть заробити, а в основному аккаунти дуже хорошо блокують. Якщо навіть заробили двадцять доларів, тридцять, це максимальний рандом. Я вже прицілився трохи, трохи розумію механіку, які монети торгувати, не торгувати. Ну і в принципі я продовжую прицілюватись до цього. І про це ми з вами поговоримо в наступних відосах. Якщо вам ця тема буде цікава, якщо вона зайде, я побачу класи під відео, коментарі, то обов'язково я зніму відос, як обходити ці блокіровки, як це роблю я. Ну і коротше, ще багато корисної інфи, яку теж потрібно знати, але для початку, я думаю, з цією інформацією ви також справитесь і її вам буде достатньо. Не забувайте постійно виводити регулярно кошти. Заробили якийсь двадцончик, тридцять доларів, вивели. Тому що, як я вже сказав, заблочити аккаунт можуть в будь-який момент і, ну, така жизнь просто-напросто. Питання, яке у вас може виникнути, це як підключити термінал, точніше ф'ючерси MEXC до терміналу MetaScalp. Ви можете це дізнатися в моєму телеграм-каналі. Що так? Тому що коли я просто вас прошу туди перейти, ви не переходите. Тому <laughs> гайд, обучалку, там особо нічого важкого, але коротше, гайд я закинув в свій телеграм. Тому що офіційно просто так створити ей пі ключі і додати, ну, типа не можна, типа можна. Коротше, в телеграмі буде інформація. Зараз, як я з вами попрощаюсь, подякую за перегляд, я ще в кінці відео вставлю нарізку взагалі по збору, по, ну, більше ситуацій, щоб ви собі роздивились, подивились, як я це роблю. Ось, ну як я вже сказав, буду вам дякувати за перегляд. Якщо вам потрібно більше матеріалу, більше якоїсь інформації, обов'язково просто поставте лайк, ну, напишіть про це в коменти, напишіть в телеграмі, напишіть в скальперському чаті. Будь-де про це просто напишіть, проявіть активність, і я обов'язково поділюсь всією інформацією, яку я буду знати, як заработать чуть-чуть денег. А може і не чуть-чуть. Коротше, я всім дякую за перегляд. Всім бажаю зеленки в стакані, прибутків, діточок, як на небі зірочок. До нових зустрічей у нових відео.